Якщо ви схожі на мене в цей сезон, а я знаю, що багато з вас схожі, тоді ви постійно задаєте Богові одні й ті ж самі питання. Що ти робиш, куди ми йдемо? То знайте, що ви налаштовуєте себе на зустріч і одкровення, тому що немає нічого, що Бог любить більше, ніж коли ми шукаємо Його і чекаємо, щоб дізнатися, що у Нього на серці. Це пророче слово більш чи менш просто моя постійна розмова з Богом про ясність і визначення цього часу, в якому ми знаходимося. Нова легкість і зустрічі. Кілька ночей тому я прокинувся, відчуваючи присутність Бога, відчуваючи, що Він збирається заговорити. Це потік мого духа, почув я його слова. Потік. Це потік повітря або води позаду рухомого об'єкту, який дозволяє іншому об'єкту, що знаходиться в безпосередній близькості від нього, без зусиль рухатися в його напрямку. Цікаво, що для того, щоб потрапити в потік, потрібно, по-перше, слідувати за потрібним об'єктом, а по-друге, наблизитися до нього. Це Бог говорить нам, що коли ми перестаємо відволікатися на все інше, що вимагає нашої уваги, і будемо прагнути тільки до нього, ми не лише потрапимо в його потік, де вже не будемо покладатись на свої сили, але й відчуємо прискорення, про яке молилися. Ключовим моментом тут є увага і близькість. Нам потрібно стати ближче до нього і звільнитися від всього іншого, що продовжує тягти нас у різні напрямки. Якщо ми прив'язані не до того транспортного засобу, ми не опинимося там, де хоче Бог, і будемо виснажені та стомлені. Ми повинні прив'язати себе до Нього і дозволити Йому нести нас у цій частині переходу. Прямо зараз багато людей метушаться, ніби це розпродаж на Чорну п'ятницю, і Господь хоче, щоб ви влилися в потік переходу, замість того, щоб боротися з ним чи виснажувати себе, намагаючись розібратися у всьому цьому. Відпочиньте в потоці. Для багатьох це час нових знайомств, які необхідні для того, що чекає вас попереду. Ви не можете пропустити цей крок. Бог запрошує вас до перетворення своєї слави, яке зніме з вас всяке тяжіння і тягар, і змусить вас закохатися в нього так, як ви ще не закохувались ніколи.
Пам'ятайте, що цей перехід не подія в житті, а результат близькості з Ісусом. І Він веде вас від слави до слави. Вихід, закриті двері і визначення. Наступне, що я побачив, прокинувшись, було безліч закриваючихся дверей у довгому коридорі. Але що я помітив у цьому короткому видінні, так це те, що коли двері закрилися, в кінці коридору з'явилися відкриті двері, з яких лилося світло. Це час, коли Бог усуває з рівняння неправильні речі. Мрії, прихильності і двері, які, хоча й виглядають привабливо, можуть відволікати від тих, які призначив Бог. Я відразу ж подумав, це викличе серцевий біль, і почув, як Бог сказав: «Ні, якщо вони налаштують свої очі, щоб побачити те, що я відкриваю». Закриті двері – це раптові і необґрунтовані виходи з різних ситуацій, кіл і призначень, які можуть викликати стільки плутанини і болю, але прямо зараз Бог витягує багатьох людей з неправильного оточення і ситуацій у місця, що сприяють зростанню. Коли я згадую видіння дверей, мені здається, що закриті двері лише намалювали величезну неонову стрілку в напрямку відкритої двері. Коли Бог прибирає інші варіанти, це насправді вносить велику ясність і вирівнювання у ваш процес і визначає час. Зараз процес настільки прискорився, що скоро сплине термін очікування, в якому ми знаходились. Не чиніть опір і не відштовхуйте це, тому що це працює лише на вас, щоб прибрати відволікаючі фактори і виділити те, на чому вам потрібно зосередитись. Затримка, вказівки і координати. Багато людей перебувають у розгубленості через безліч рішень, які їм потрібно прийняти, і безліч відповідей і мудрості, які їм потрібні для просування вперед. Це більше, ніж просто перехрестя, це схоже на повний глухий кут в очікуванні, коли будуть розкриті останні частини цієї п'єси. Так багато речей знаходиться в повітрі: робота, дім, переїзд, зміна служіння, дружба, сім'я, мрії і проекти. Коли я говорив з Господом, Він звернувся до мене через Даніїла. 10 глава, 12-13 вірш. «Не бійся, Даниїле», – продовжував він. «З того самого дня, як ти вирішив шукати пояснення того, що було показано тобі, і почав смирятися перед Богом твоїм, твої слова були почуті. Відповідно до твоєї молитви, я і прийшов до тебе.
Правитель Персидського царства протистояв мені 21 день. Але Михаїл, перший з небесних верховних правителів, прийшов мені на допомогу, коли я залишився з царями Персії. Откровення прийшло миттєво. Даниїл молився і постився в очікуванні відповіді, яка була отримана на другому небі протягом 21 дня, доки ангел боровся з демонічним царством. 21 – це число, яке позначає лихо і унікальний цикл часу, коли твердині втрачають свою опору. Я відчував, що це важливо для досягнення ясності та усунення специфічних затримок у минулому, які заважали бачити належним чином. Слово «Персія» означає поділ, тому це завдання призначене для того, щоб розсіяти і поділити ваше бачення, щоб ви відчули себе загубленими і ніби Бог не відповідає вам. Поки я говорив про це з Господом, я продовжував бачити карту на телефоні, що давала вказівки, де детально описаний не тільки маршрут, але й час. Протягом наступних кількох тижнів Бог оновить ваше навігаційне откровення на перехідний період і уточнить напрямок, маршрут, а також надасть вам конкретні деталі і уявлення про пункт призначення, і нарешті про терміни подорожі. Коли з'явиться новий напрямок, ви зможете рухатися вперед так, як раніше не могли. Усі ті страждання і перевантаження, з якими ви стикалися, будуть того варті. Забезпечення, підтримка і вірність. Божа доброта і вірність проявляються в тому, що Він хоче відкрити вам прямо зараз, щоб нагадати про те, що вам не потрібно бути героєм, намагаючись організувати всі аспекти вашого життя в перехідний період. Те, що зараз напруга подій і вам доводиться постійно пристосовуватися і підлаштовуватися під зміни, не означає, що ви один повинні робити це своїми силами. Коли я сидів у Божій присутності і поглинав мир, який він давав, у моєму дусі сплило одне місце з Писання. Я наповнив би Ізраїль кращою пшеницею, наситив би вас медом зі скелі. Псалом 80:17. Ого, тут все сказано. Подібно до ізраїльтян у пустелі, яким Бог дав воду зі скелі, Бог хоче, щоб ми харчувалися і насолоджувалися медом, коли будемо виходити з цього переходу.
Це спокій у Божому забезпеченні, Його плані, Його харчуванні, Його присутності. Мені здалося, що мед пророче говорить про тих, хто відчував, що став крихким і неповноцінним у цьому сезоні. І Бог прямо зараз повертає їм силу, міцність і повертає солодкість у їхнє життя, де довгі і важкі ситуації виснажили їх. Зараз, коли я пишу це, я відчуваю, що Господь хоче зцілити людей, які насправді відчувають гіркоту, тому що давно не смакували Божої доброти і вірності. Святий Дух, я прошу тебе прямо зараз освіжити і дати їм відчути твій мед там, де вони смакували тільки розчарування. В ім'я Ісуса. Це новий день. Відпочинок, боротьба і захист. Друзі, ви достатньо довго були хом'яком у колесі в цій подорожі. Тепер настав час відпочити в його здатності безпечно направити ваш корабель у гавань на новій землі. Ісус вже пішов перед вами, як ваш попередник. Для нього немає сюрпризів, і попереду немає нічого страшного. Він знає ваші координати, де ви були і де вам потрібно бути, і Він подбає про те, щоб ви туди потрапили. Ключовим моментом тут є відпочинок. Відпочинок від спроб досягти свого. Відпочиньте від прагнення штовхання, натискання, темпу, боротьби і тривоги. Ви пройдете випробування, якщо будете спочивати в його силах. Насправді, якщо ви не будете відпочивати, Бог не зможе правильно перестроїти вас для нового місця, в яке ви входите. Мойсей не зміг увійти в обіцяну землю під назвою Спокій, тому що, коли Бог наповнив скелю водою, він ослухався Бога, вдаривши по ній своїм жезлом, замість того, щоб просто дати їй наказ. Як часто ми діємо по-своєму, коли Бог хоче, щоб ми побачили, як Він творить великі чудеса, яких ми потребуємо. Я вважаю, що спокій Божий і перебування в Його присутності – це стратегія на цей сезон. Так, це наш стиль життя як віруючих, але зараз це також пророча стратегія.
Був час, коли завдання пекла полягало в тому, щоб бомбардувати вас такою кількістю чаклунства, балаканини, супротиву, опозиції та відволікань, щоб вселити в вас дух тяжкості. Завдання пекла також полягає в тому, щоб ввести вас в спокусу і змусити впасти на хибний шлях. Відпочинок і перебування в Божій присутності замінять ваші пріоритети і діяльність, щоб ви не вигорали, а також ізолюють вас від постійного шуму. Зараз вам необхідно по-іншому ставитися до протистояння. Ми повинні знати, коли потрібно змахнути мечем, а коли піднятися нагору. Я молюся на цьому тижні, щоб ви замінили тривогу і смятіння цього сезону на свіже масло і вино, щоб ви замінили важку боротьбу на легкість, старе важке ярмо на невимушене і увійшли в потік Його Духа. В ім'я Ісуса. Нейт Джонсон.